На виході отака маленька, компактненька кухня. Але на розміри того приміщення доволі практично. Тут над холодильником навісна тумба, холодильник ще не поставлений, встановлений. Верхні тумби. Тут вивід від витяжки, вентиляційну шахту. Тут полички заглиблені. Тумба під витяжку. Документація від побутової техніки лишилася. Вихід під вентиляцію, під вентиляційну трубу. Так, тут тумба просто з поличками на різні речі, необхідні на кухні, і сушка. Так, тут така вузенька секція. Вона і плеча для того було зроблено, щоб не виступало з над відкосу, в рівні з відкосом. І тут вона обходить трубу. Такі вирізи під трубу від опалення. А знизу труба закрита коробом. Так знизу виглядає, знизу доволі гарно все вийшло. Так, не фокусується. Так, і нижня частина стільниця. Тут між стільницею і фартухом силікон. Так само просиліконений оцей короб, який приховує трубу. Варильна поверхня поки що не посаджена остаточно, тому що вона ще не під'єднана. Коли під'єднається, тоді вона вже посадиться на своє місце. Нижня частина в загальному так виглядає.
Карго індивідуальної розробки на всі 550 мм виїжджає. Поличка може зніматися. В разі необхідності можна переставити вище-нижче, додатково просверливши під полицетримачі і нижню частину. Бортики, аби речі, які тут будуть, не скочувалися і не терлися об боковину секції. Над духовкою маленька-маленька шухляда. Але мені здається, вона буде дуже практична, так як тут для ложок, вилок місця достатньо і разом з тим не буде створюватися безлад, тому що недостатньо глибини для безладу. Мені здається, буде дуже практично. Голопрофіль. Зараз модно, всі хочуть з голопрофілем. Меблі без ручок. Тут секція з шухлядами. Стандартно. Тут з дотягом направляючи прихованого монтажу Linking System. Не знаю, як вони себе поведуть. Ніби Linking System не найгірше, що може бути, але час покаже. Так, і тут тумба під мийку, виріз під комунікації. Отак. А остання маленька тумба з відкриванням на натискання під тіпон завіси блю. От туди завжди, мені здається, знайдеться, що поставити, лиш би тільки місце було. Так виглядає оптимальне використання кожного квадратного сантиметра. Тумба над холодильником. Так само на натискання відкривання. Холодильник не дасть Бог. Так, і отут так не зовсім гарно вирізано. Тут доводилося ту тумбу крутити, вертіти, тому що в ніші немає прямого кута. І попередній виріз виявився не таким, який відповідає потребам. Треба було зміщувати, щоб отут дверка не терлася до стіни. Тумбу потрібно було зміщувати, розкручувати. І через то змістився отвір під розетку. І пенал. От такий.
Тут місце на мікрохвильовку і місце на, не пам'ятаю, ну, щось для кухні, кухонний комбайн чи щось в тому роді, чи мультиварка, не пам'ятаю вже. Тут відкривання, як в верхніх секціях, за допомогою щілини. Полички всередині, виріз під розетки, місце для того, отвір для того, аби вилка від мікрохвильовки проходила. Так, і нижня частина відкривання за допомогою голопрофілю і так само поличка. Отака загалом кухня вийшла. Достатньо темно, не знаю, наскільки воно буде виглядати на екрані.